А по загальній мобілізації що думаєш? Жінок?
Я проти мобілізації. Я більш скажу, я навіть в деякій мірі проти мобілізації чоловіків.
Ну так, звісно, я теж.
Дайте мені, це от принципово у мене не тільки дівчата і хлопці, тільки добровольці. Я не довірю ні дівчат, ні хлопців людини, котра ниє, котру от вона там десь бігає, бо в мене є знайомий, котрого мама не випускає з хати третій рік. Він не ходить навіть в магазин. Тобто ти, ти не живеш. Ну, от більшість, от є, я ж кажу, в мене є знайомі, котрі не живуть. Я пропонувала, кажу, друже, я тобі можу. От то, що я й казала про тилову посаду, да, я кажу, я можу домовитись. А, я знаю, що в тебе таке там, чи таке от захворюване, чи ти... Я кажу, я можу домовитись, сядеш і будеш там гайки крутити. Армія – це величезний організм. От чому всі думають, що мене все, я пішов в армію, я штурмовик, я розвідник, я... Просто люди навіть не погуглили, що можна робити в армії. Да, і я своїм же знайомим пропонувала, кажу, ну ти ж сидиш на шиї у мами, дружини, кажу, я тобі, ну от, ну, ніхто тебе не кине з тилової якоїсь бази, нафіг ти там нужен, за тебе ще потім сто п'ятдесят бумажок писати, і чому ти там, блін, помер. Ні, не, це от, це і псошечка про мене зараз завтра просто кинуть штурмовики, вона, вона класно спрацювала.